Всім привіт, глядачі та підписники нашого каналу. Ви на каналі Жити по сільському. Значить, хлопці, як ви могли бачити в попередньому відео, я думаю, що воно буде попереднім. Уже зібрали ми нашу картоплесаджалку, нашу саморобну з КРН. Тому розпочинаємо садити картоплю сьогодні. Уже вона причіплена за трактором. Вчора ми вже садили у мами картоплю. Ну, там не знімав, там мало дуже було знімати, що там буквально 5 соток ми посадили картоплі. Перевірив, налаштував. В принципі, вже все, як кажуть, все працює, все нормально. Ось будемо садити на цій ділянці. Ця ділянка, яку ви вже неодноразово бачили, тут ми весняна була оранка, потім була дисковка, потім була культивація. І от знову я її ще раз закультивував, і вже ця ділянка, в принципі, готова до посадки картоплі. Розкидав я трішки там попіль, трішки розкидав мінеральних добрив, так як тут цілина, можливо, щось буде, можливо, не буде. Картоплю дівчата зараз перебирають, розрізають. Я думаю, побачите весь сам процес, трішки вам поснімаємо. Оператор мій на роботі, тому буду трішки знімати я з кабіни, трішки, можливо, син зніме. Ну, подивимося по ходу. Як ви могли бачити, тогоріч ми показували, як ми садили картоплю. Один знаходиться в нас тут, інший знаходиться тут. Оператори картопляного набору. Ну, а я буду керувати трактором. Тому не перемикайтеся, дивимося далі. Ось така в нас картопля, вже дівчата її порізали. На такі от половинки. Поділили, в принципі. Вона виглядає, картопля покільчилася, викільчена непогано, кільця хороші. Будуть кидатися в оці труби і буде садитися. Ну, сам процес побачите, зараз буду зносити ящики поки. Так, хлопці, посортували в такі ящики зразу, удобно з ящика брати і зразу садити. Зносю сюди, тоді будемо звідси брати і замінювати ящики по черзі. Так, переніс сюди посадковий матеріал. Отак от вона виглядає. Уже порізана, підготовлена. А ну признавайтеся, хто там вже встиг посадити, в кого вже картопля померзла. Признавайтеся, пишіть у коментарях. Розкажіть нам, напишіть в коментарях. Бо ми, ну, порівняно з тим роком, цього року ми пізно садимо. Ну, але нічого.
Прицеп поки на паузі. Зараз поки не до прицепа. Є багато робіт. Картопля, соняшник, соя. Все, підготовлював поля. Десь з дня на день будемо сіяти. Ну що, хлопці, як кажуть, перший пішов. Заїжджаю зараз у загоночку. Так, ну що, поїхали. Грудку, звісно, рве, так як тут культивації були неодноразові. Ну, грудка розмокне, то все діло єрунда. Працюю б на першій пониженій обороти, ну, чуть там більше 1000 обертів, 1200 обертів. Ну, в принципі, робота йде. От у дівчат уже закінчується перший ящик. Так, хлопці, йду на розворот. Так, заїжджаємо у загонку. Так, дівчата кидають. Так от робота робиться. От вам посадка картоплі. Ну садимо. Вроді би глибоко, не глибоко, не знаю. Є якась картошка зверху. Якась прикопана, якась не прикопана. Вроді глибина добра. Ну тут считайте твердо. Твердо, тому рве грудку. Ну нічого, на слідуючий рік буде краще. Ну, бурти кращі. Рве, рве грудку таку, що нічого не поробиш. Тут так, на тій ділянці буде краще. Ну це така екстремальна ділянка, тут на ній було випробування всіх орудій. Все тут було. І плуг був, і диски були, і культиватор був. Все тут було.
Садимо. Ну, сюди трішки вже видно м'якший ґрунт, вже трішки меншу рве глибу. Туди видно від горіхами більше мокріше, та й трохи рве таку цю. Ну, зараз переїдемо на другу ділянку. То там, я думаю, буде краще, там воно з осені дисковане в два сліди. Та й, в принципі, достатньо. Так, якось так виходить, в принципі. Як то кажуть, терпимо місцями. Ну, місцями є десь зверхи, ну нічого, ми пройдемо, подивимося, щоб якщо якась зверхи, притолочимо її, та й буде все гаразд. Ну, в принципі, якось так. Продовжуємо працювати.
Дівчата, стоп! Стоп машина! Стоп машина! Так, переїжджаємо на другу площу, там увімкнемося. Так, переїжджаємо на другу ділянку, тут поки залишили, щоб розрахувати все правильно з картоплею. Зараз переїду городом нашим. Тут закультивував я вже в другий слід, розкидав мінеральні добрива. Площа підготовлена під посів. Будемо сіяти тут сою. Ну, я думаю, ми відснімемо, постараємося, по крайній мірі, зняти відео, вам показати, що тут як планується зробити. Так, будемо їхати попід край, щоб менше натолочити це все діло. Так, заїжджаємо зараз на цю ділянку і почнемо працювати. Так, переїхали на другу ділянку. Тут проводилась дисковка. Вже трішки, звісно, стрільнув буранчик. Ну, я сюди не заходив з культиватором. В принципі, воно його зараз прорідить, бур'ян. Тут ґрунт значно м'якший, то я думаю, що тут буде набагато краще садитися, як на тій ділянці. Ну, а втім, зараз подивимося. Так, перший ряд буду знімати прямо, бо я зараз заїду косо і буде не буде діла. А так зробимо рівненьку загінку. Виходить, тут вже грудки, звичайно, немає, різниця набагато краща. Так як не толочилося тут, там, звичайно, земля забита виходить, ми її затолочили дуже сильно. Культивація культивації. Культивація, вона формує посівне ложе, що б ви не робили, під низом виходить твердота, а зверху розрихлений ґрунт. Тут проводилася на цій ділянці дисковка в два сліди осінню, там є, ми показували. Глибина десь порядка 18-20 см, два сліди. Ну, як оране. Ну, я думаю, непогано. Так, отак от воно ззаду виглядає. Тут де йду ще раз тим самим слідом трішки є, так би мовити, гуля. Ну, не критично, в принципі, терпимо.
Зараз основна задача не наробити оцих, так як у кінці там я зробив трішки змійовика. Ну, будемо старатися, щоб не наробити. Оце одною рукою знімаєш, другою рукою це все діло показуєш. Тому так. Так, закінчилася бараболя, зараз принесу картоплю. Да, ґрунт провалюється, тут воно прямо м'яко, то що треба. Давайте. Що я скажу? Тут візуально картина набагато краща. Велика різниця то, що не уплотнений ґрунт. Тут, вважайте, я спеціально нічого не робив, так як посадиться. Ну, я думаю, все одним махом. Посадиться картопля, вже посіється соняшник. Заправимо гезагард, там діюча речовина прометрин 500 мг. Це ґрунтовий гербіцид, хто не знає, ми ним усе накриємо це діло, і соняшник, і картоплю. Ну, я думаю, що буде непогано, а втім побачимо. Допоки так, а там будемо бачити. Потрошки працюємо, дівчата також працюють, кидають. Ну, радочки виходять непогані, я думаю, з кожним роком, як то кажуть, краще і краще. Ну, дешево і сердито, зверху картоплі немає, там, можливо, десь якийсь на радок, можливо, одна, можливо, і нема. І то це та, яка впала поза трубу. Так що так, працюємо далі. Ну що, вже такий кусочок посадили. Отак от візуально виглядає. Ну тут зовсім друга. Там, виходить, культивації багато було, забита земля, тут виходить зовсім по-іначому. Тут прямо м'якенько, супер. Тут взагалі супер виходить. Закінчилась картопля, пішли дівчата зараз наріжуть. Ну і будемо досаджувати цей кінець. Так, ну а вам, якщо було цікаве таке відео, коментуйте, підписуйтеся, ставте вподобайки ваші, задавайте ваші питання, звичайно, когось щось цікавить, можливо. Будемо на них відповідати з радістю. Поки залишив тут трактора вже, зараз наріжуть, будемо продовжувати далі. Ну а вам всім бажаю мирного неба, будьте здорові. Пам'ятайте, хто не працює, в того руки не болять. Всім пока і будьте здорові.